Зайцем і з лукошком теж дуже рідко.
Друзі, подивіться, яка робота.
Хтось виставив в Оликсі за 40, ну це не знаю як, ну я його не продаю,
Угу. Ну, коштує недешево, так, із зайчиком.
но стара
Вироби з глини, Васильківська майолика.
собственної колекції не продаю, но Победа 62 год.
Ага. 62 рік, друзі, подивіться, яка краса.
63-й, там, ну там написано.
Ага. Друзі, незабаром новий рік. Ну, звичайно, не 1967, а 2026 рік. Ось така коробочка вінтажна. Від цукерок місто. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці. Друзі, і вас із собою запрошую. Запитаємо актуальні ціни на посуд, поспілкуємося з продавцями та гарно проведемо час. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Уже третього знімаю.
Багато людей на барахолці сьогодні. Кожен прийшов, щоб знайти свою омріяну знахідку. Сьогодні багато пропозицій, особливо вінтажних речей. На будь-який смак фарфорові вироби. Подивіться, скільки тут люду, тяжко пройти. Люди ходять, роздивляються, спілкуються, торгуються.
Я ж теж не все шарю, тепер буду.
Кожен шукає щось для себе. На барахолці можна натрапити на справжній скарб або просто приємно провести час. Друзі, залишайтеся на каналі, далі буде цікаво. Вироби з глини, Васильківська майолика, Олімпіада, ваза, глечик, чашки, ручний розпис. Друзі, не можу сказати ціни, так як відсутній продавець. Макітрочка.
Добрий день.
Васильковский музей, здравствуйте.
Скільки коштує?
Это вот комплект. Раз, два и две кружечки.
Ага. Ага, і скільки ціна яка?
Четыре просим за комплект.
4 тисячі гривень, так? За комплект. Глечик, таця, блюдо і дві чашки 4 тисячі гривень.
Это комплектик, мамочка, $100.
А вазочка?
1000.
1000 гривень. А така макітрочка?
500 гривен.
500. Підставна тарілка. Баранівка. Скільки коштує? 100 гривень. Дві вазочки полонських по 200 гривень. Ведмедик 250, менший 200. Дід Мороз 300 гривень. Полонська статуетка олені 320. Чашка кобальт, сніжинка, довбиш. Потерта ручка 50 гривень за одиницю. Городницький фарфоровий завод, купольне клеймо 1950-х років. 100 гривень просять. 50-х років, так, городниця. Також новорічні іграшки. Скільки така іграшка? 100 гривень. Ручна робота. Вироби з глини, вазочки по 135, Васильківська майолика, так. Чашка 50 гривень.
Даже є таке, ні, це не знаю.
Угу, 100 гривень молочник. А ось, друзі, подивіться, який бальзамчик був раніше. Рижський бальзам, пляшечка від нього 50 гривень. Їх колекціонують, можна придбати на Почайній. А ще хочу вам показати дуже старенький глечик. 300 гривень. Так, 1940, ручна робота. А хто виробник?
Хто каже Львів, хто Опошня.
Ага. Варіації різні. Хто Львів, хто Опішня. Але точно чиясь артіль, так? 50-х років, 40-х. Угу.
Да.
Штоф. Українська горілка, Коростенський фарфоровий завод. Скільки він коштує? Добрий день. Скільки? 400 гривень. А, пробка відсутня. А таке барильце скільки? 250. Схоже на васильківську майолику. Цікавий набір. Березно, третій сорт. Підкажіть, будь ласка, ціну снігуреньки.
Снегурочка з собственной коллекции не продаю, но Победа 62 год.
Ага. 62 рік, друзі, подивіться, яка краса.
63-й, там, ну там написано.
Ага.
І конфетка рідна 60-го года.
Побєда, Київ, Снігуренька. Це ви так
Для проветривания.
<laughs> для провітрювання. А Дід Мороз скільки?
Дід Мороз теж не продаю, теж дуже рідка артель з зайцем і з лукошком теж дуже рідко.
Друзі, подивіться, яка робота.
Хтось виставив в Оликсі за 40, ну це не знаю як, ну я його не продаю,
Угу. Ну, коштує недешево, так? Із зайчиком.
но стара артель де-то, да, їх мало було.
Це стара артіль, так?
Или заєць утеряний, а тут все їхнє.
Схожа на 60-ті роки, так?
Даже раніше. Я читала довоєнні.
Даже можливо. Угу. Цікавий виріб.
Якась дуже стара артель.
Угу. Ось так, друзі. Передсвяткові персонажі. Снігуронька та Дід Мороз. Друзі, вчора, вірніше, минулого разу придбав дві таких відерця по 180 гривень у Василя Васильовича. Дуже смачний мед. Рекомендую, приходьте, ось, будь ласка, продавець. Василь Васильович, помахайте, будь ласка, нам. Ха-ха.
Всем удачи.
Так, дякуємо, дякуємо. Звертайтеся за медком, приходьте, вибирайте, смакуйте. До речі, недорого, подивіться. Літр 180 гривень. Зараз підійдемо до нашого друга, короля глини. Доброго дня, пане Олександр. Вас по праву називають король глини. Мені дехто в коментарях писав, що ви ображаєтесь, що вас так називають.
Та ні, не вражаюсь.
О, дякую, дуже приємно. І люди запитують назву вашого каналу. Я їм даю відповідь: «Пан Король Глини».
Вражаючі знахідки короля майоліки.
Ось так, друзі. Так що переходьте, підписуйтесь. У нього на каналі є що подивитися.
Дякую.
Так, цікаві пропозиції, бо це собственною персоною наш пан Король Глини, пан Олекс.
По знахідкам пройдемося.
Так.
Он, власне.
Що ви сьогодні знайшли, будь ласка, поділіться.
Блюдце.
Ух ти, пане Олександр!
Не блюдце, а попільничка.
Попільничка Баранівка, ну це взагалі рідкість. Сьогодні удача вам посміхнулася, так?
Трішки.
Трішечки. Скільки коштує?
300 гривень.
300 гривень. Що ще цікавого сьогодні знайшли?
Такса львовська.
Дуже гарний песик. Мініатюра, так?
Так.
Це сьогоднішня знахідка, так?
Да.
І що по ціні?
1000.
1000 гривень.
Проторіївський куманець.
Проторівський куманець? Ручна робота. Скільки сьогодні зранку вже були на барахолці?
У 20 хвилин шостого.
20 хвилин шостого. Друзі, тільки в 20 хвилин шостого можна знайти такі круті речі на Почайні. Так, пане Олександр?
Так.
Що ще цікавого?
Був ніж Вікторінокс, Швейцарія номерний.
Але він уже проданий.
Уже, да.
І за скільки продали?
І півтори.
1500.
І було 6 чайних пар Довбиш тюльпан.
Цікаво. Фотографії є?
Відео буде.
Буде в відео. <laughs> Так що, друзі, все, що пан Олександр продав сьогодні, він ось сюди накопив.
Да, і там ще багато що цікавого було. Переглянете відео і побачите.
О, бачите, як він наших підписників переманює до себе на канал. Але насправді, друзі, переходьте, якщо вам буде цікаво стиль і знахідки пана Олександра, то завжди радий, щоб ви і на нього підписалися. Пане Олександр, що побажаєте нашим глядачам?
Побажаю, шановні глядачі, щоб зима пройшла у вас теплою, як літо, щоб ви не мерзли, щоб у вас завжди був настрій, щоб натхнення було жити, розвиватися, кохати і щоб чекали найшвидшого завершення війни.
Так, і щоб на Новий рік зайчик приніс дуже позитивну звістку.
Да, щоб приніс шоколадного Діда Мороза притягнув.
Саме ту, про яку ви сказали.
<laughs>
<laughs> Все, пане Олександр, дякую. Я дивлюся, у вас сьогодні гарний настрій.
Так.
Вам бажаю також з таким гарним настроєм зустріти Новий рік і провести старий.
Дякую. Дякую.
І щоб дійсно зайчик нам під ялинку поклав дуже гарну звістку.
Дякую. Навзаєм. В одній руці Діда Мороза притягнув, в другій Снігурочки, шоколадну. <laughs>
Звістка про те, щоб все закінчилось, щоб війна закінчилась.
Так, звичайно.
Пане Олександр, дякую. Гарних продажів, гарного дня.
Дякую. Дякую.
Пока. Ось так приємно поспілкувалися з нашим другом паном Олександром. Додивіться, друзі, відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Друзі, незабаром Новий рік. Ну, звичайно, не 1967, а 2026 рік. Ось така коробочка вінтажна від цукерок, місто Київ. Пропонується на Почайній. Юний друже, бажаємо тобі веселого свята, новорічної ялинки в жовтневому палаці. Ну і, звичайно, те, що нас цікавить, блюдо, ручний розпис. Стоїть закохана пара біля тиночку, кам'яний брід, 560 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі.
Ось така статуетка, конькобіжка. Полонне завод художньої кераміки. Ці статуетки дуже сильно страдають. Ось відламується цей кінчик. Наша статуеточка в новому стані. 1000 гривень також буде в телеграм-каналі. Вазочка, ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Доброго дня, пані Олена. Добрий день. А що ви стріляєте чи що? Дивіться. Пані Марина, як у вас настрій?
У мене чудовий настрій. У нас з'явились отакі от круті хот-доги.
Вау, друзі, подивіться, хот-доги. Приходьте, ось локація.
Так.
Ви зараз мені зробите? Вау. Все, відключаюсь.
Почекаєте, я зроблю.
Так. Дякую. Доброго дня. Сама наймузикальніша локація це тут, друзі. Це ваш товар?
Виталий, это не мой товар.
А чому така музика приємно грає? Скільки така красуня коштує?
150.
150 полтавський фарфор. Два чайники доливних, таріль, німецький кавничок, танцюристи в пропозиції. Оголошення: куплю вироби з фарфору, чайні та кавові сервізи, статуетки. Також цікавлять медалі, ордени та вироби зі срібла. Звертайтеся у Viber, номер телефону 096 804 78 33. Друзі, замовив хот-дог пані Марини. Ви подивіться, яка вона творча людина. Що це ви зробили з бородою дядька якогось?
Я тільки починаю. Я щось нароблю таке, і ще буде краще.
А, це починаючі. О, як смачно. Дякую.
Бон аппетит.
Бона, дякую. Скільки така качка?
Качка 800.
800, Німеччина. Так, два півники. Це вони що, скубуться?
1300. Там, да, скупится.
1000.
Там даже ценник остался.
Скубуться.
Ну, не ценник, а наклеечка.
Наліпка, ага, дивіться, друзі. Німеччина, 1300 гривень. Дуже гарні вироби. А городницький гусь?
Це 700 гривен.
700 гривень.
Статуетка. Полонський фарфоровий завод. Реставрована голова. Просять за неї 500 гривень. Дві чашки. Німеччина. За одиницю 100 гривень. Друзі, повертаюся з Почайної, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Будь ласка, перша знахідка. Ведмедик з бочкою. Має надпис «Мед». Придбав для власного користування. Далі блюдо, ручний розпис. Має свого власника. Поїде в Миколаївську область. Продане через телеграм-канал. Молочник. Коростенський фарфоровий завод. Ручна робота. Також має свого власника. Поїде в місто Суми. Рідкісний чайник з ручним розписом. Залишу його у власній невеличкій збірці. Будь ласка, ручна робота. Дульово. Також супниця, Баранівський фарфоровий завод. Придбав, дружина попросила саме в такій формі і з таким малюнком. Вона полюбляє з квітами, тому придбав для того, щоб користувалися на кухні. Дві чайних пари та цукорниця, ручний розпис, Полтавський фарфоровий завод. Також мають свого власника, поїдуть в місто Полтава. Вазочка мініатюра, Баранівський фарфоровий завод, 50-ті роки. Те ж саме має свого власника, в місто Харків поїдуть. Ну, ось козаки грають в футбол, статуетка. Сорока, ручна робота. А ще, друзі, я сьогодні дуже радий. Ось знайшов на Почайній скринічку. Такі скриньки я збираю з електробритв. Такі футляри. Харків. Зображення. І мені сьогодні повезло, так як в скриньки робоча електробритва. Харків 102.
У мене вже з різними зображеннями з краєвидами Харкова близько 10 скриньок. Чергове поповнення. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!